Гривень для придбання безпілотних літальних апаратів.
Тоже не наш.
Вони не е, дислокуються не в нас, але на території нашої громади.
Доброго дня. Добрий день.
Їхні підрозділи.
Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Хто за?
Добрий день. Добрий день.
Про затвердження основних заходів комплексної програми соціального захисту населення Гайсинської міської ради «Турбота».
Ми зменшуємо заходом фінансування турботі ветеранів в програмі, тому що залишились кошти на реалізовано.
Да. Хто за? Слідуюче питання про затвердження основних заходів комплексної програми підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих ветеранів війни, захисників, захисниць України Гайсинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та порядок відшкодування витрат на поховання захисників і захисниць України, ветеранів війни в новій редакції.
Зменшуємо фінансування по програмі і в самий порядок вносимо там буквально в одному реченні
Хто за?
слово в зв'язку з тим, що похоронити більшу кількість військовослужбовців.
Слідуюче питання про затвердження змін до заходів з реалізації програми розвитку надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг Гайсинської міської ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Так як в стаціонарному відділенні проживають підопічні Сулимківської громади, вони надали субвенцію на їх проживання, ми збільшуємо заходи.
Хто за? Про затвердження програми забезпечення діяльності відділу Центр надання адміністративних послуг Гайсинської міської ради на двадцять другий — двадцять п'ятий роки в новій редакції.
Додаткові кошти на придбання палива до генератора. Установка буде включати світло.
Хто за? Про внесення змін до програми розвитку освіти Гайсинської міської територіальної громади.
Ірина Миколаївна.
Зразу.
Да, просимо внести зміни до програми в зв'язку з тим, що е, частину коштів забирають, частину нам дають, і змінюються цифри, і просимо е, затвердити ці цифри.
Зразу. Хто за? Про внесення змін до комплексної правоохоронної програми Гайсинської територіальної громади Гайсинського району на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Доброго дня. Хочу да, попросити, щоб внесли зміни в зв'язку з тим, що нам потрібно обладнати вже нашу станцію, яку вже майже завершили ремонт, і переселити сюди поліцейських офіцерів громади, щоб вони займалися роботою тут на місці.
Добрий день.
Тому я прохання.
Хто за? Дякую. Про внесення змін до програми організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради.
Програму вносяться зміни в зв'язку з активним Коштів здійснюється переміщення.
Хто за? Про внесення змін до програми розвитку та удосконалення системи роботи органів місцевого самоврядування на двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
Так само здійснюється переміщення за.
Хто за? Про внесення змін до комплексної програми цивільного захисту населення і території Гайсинської міської територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій на двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
Там забираються кошти, які були виділені на масток, так як кінець року на рекомен...
Проект.
на проектно виготовлення проектно-технічної документації на мосту, так як кінець року і ми е, немає доцільності зараз розпочинати роботи, тому ми, тому ми їх повертаємо.
Хто за? Про внесення змін до комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Зміни стосуються додаткового фінансування на забезпечення діяльності «Колоса», а також повернення невикористаних коштів на будівництво захисної споруди у Д П Ш.
Хто за? Про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та духовного відродження на двадцять другий, двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Усі зміни стосуються переміщень коштів в межах кошторисних призначень, додаткового фінансування не потребують.
Хто за? Про внесення змін до програми «Благоустрій населених пунктів Гайсинської міської територіальної громади.
Зміни вносяться в зв'язку з зменшенням фінансування по заходах з благоустрою на інші пункти бюджету. Через це міняється
Зменшення фінансування. Хто за? Про внесення змін до програми організації відшкодування різниці між розміром тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, затверджених рішенням виконавчого комітету Гайсинської міської ради та їх економічно обґрунтованим розміром на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Програма проводиться у відповідності до виділених асигнувань, додаткових коштів немає, це в межах кошторисних призначень.
Зрозуміло. Хто за? Про передачу міжбюджетних трансфертів бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів у двадцять п'ятому Гайсинському районному управлінню поліції. Це все, що ми приймали зміни, це все вноситься про передачу.
Якщо там програма, то.
Хто за? І слідуюче питання – це внесення змін до рішення сімдесят сьомої сесії Гайсинської міської ради про бюджет Гайсинської міської територіальної громади. Тобто все, що ми з вами прийняли, вносимо зміни в бюджет.
Угу.
Хто за?
Про внесення змін до структури та штатної чисельності комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр».
Звернулися з тим, щоб привести у відповідність посади до класифікатора зміна номер десять, тобто забрали уточнення.
Хто за? Про надання дозволу на списання медичного обладнання, що перебуває на балансі Гайсинська центральна районна лікарня Гайсинської міської ради.
Можна питання? Доброго дня, представник від лікарні. Хочемо дане питання зняти з порядку денного, оскільки дане питання потрібно ще доопрацювати.
Хто за? Анатолій Олексійович, давай.
Да. Шановні депутати, я хотів би звернутися, шановні комісії, я хотів би звернутися до вас із інформацією про те, що просить наша п'ятдесят дев'ята бригада вісім з половиною мільйонів гривень для придбання РЕБу Ай-Петрі. Значить, ситуація в чому складається? Це непередбачена така обстановка, ви знаєте.